Вітаю вас з височини. Дивіться, що тут наробилося. І погляньте, які тут класні ці помідори. Це просто неймовірне явище. Явище неймовірне. Виліз я сюди потицяти, потицяти ось цих пасинків і гілячок. Беру ножа, нарізаю ось ці вершки, ріжу з вершків, де є довгі пасинки, ріжу з пасинками. Пасинки тоді окремо відділяю. Коротше, вийшла ось така тема. Бачите, такі прям вершки з цвітом. Буду пробувати по-різному. І з цвітом залишати, і цвіт обривати. І є ось, ось такі пасинки також. Це вже які менші, молодші. Буду шукати, назбирувати. А цвіту тут просто не передати словами, скільки його багато. Дивіться як. Тут був би мега врожай, якби склалися обставини. Ось тут я також нарізав. Було пару гілячок ось таких, прямо, прям зав'язаними помідорами. Подивимося, що з нього вийде. Дуже цікаво. Так що будемо слідкувати. Перець виліз аж куди. Для укорінювання цього добра вибрав я місце в цій теплиці. Не в самому найкращому місці, але хай там буде. Зараз до, доточу каплі сюди, і воно тут буде капатись. Посадив трошки менших і посадив, зараз от саджу прямо ось такі гіляки. Хто пам'ятає, я був зламав випадково при посадці весною помідору, прям зламав під повністю, посадив, то вона росла. То із цим ділом, я думаю, також може получитися. Так? Для експериментів всяких різних я і з помідорами залишаю, бачите, які є помідори пасинки. Є такі, що там пообривані, є з цвітом, є без цвіта. Коротше, пробую все, що вийде. А там вже тоді подивимося по обставинах, як воно вийде. Якщо воно вийде, то це буде, значить, відкриє нам нові можливості в кулінарії зимові. Для любителів цікавих картинок показую цікаву картинку. Розбираю цей мотлох.
Повністю капець, який, да, виглядає воно як. Є червоних помідорів, до речі, багато. Тут посаджений перець, заросло воно ж буряном. Коли ще можна було лазити, бурян рвався, а тоді ж махнулося рукою, бо вже і перець не був потрібен, бо вже на городі є. І так далі. Це зараз я сюди заліз. Трошки там назбирав вже перця. Прямо з корінцями назбирав. Хороший, до речі, перець. І дивіться, що знайшов. Можна було б його і лишити. Сорт Геркулес, скоріше за все. Бо ми там щось були підсаджували. Як завжди слимак, бляха-муха. Мийте завжди овочі, як приносити з магазину, не знати, де вони росли і що по них лазило. Не часто лазять, але буває, бачите. Нормальний такий подгончик. Три штуки. Ось така картина. Закінчили ми це все діло тут робити. Залишився кущ перця. Кущ перця хай там буде, дивіться, на всякий випадок. Може вже не захочеться ті зелепухи гнилики їсти, коли буде мороз і сніг на дворі. А тут може бути ще перець. І залишився кущ ось таких помідор. Там я шоцик за не закинув за ці помідори. Це, е, як це вона називається? Хурма. Писало, що це хурма. Е, було пару штук ми їх їли, то якісь кисленькі попалися, а це що в відосіку про шоцик, то така більш-менш отлічна, шикарна, хороша помідорка. Мені подобаються жовті помідори. Ну і відповідно черіки. Черіки якісь такі ці дешеві, безпонтові черіки. От вони тут вже перестигли добряче. Але хай там буде, зараз обірвемо ті викинемо також. Ось, цього добро хай буде на всякий випадок. Може там щось буде. Якийсь світ є. Ну і відповідно вся теплиця. Значить, стілаж я розібрав, тому що ми хочемо його зробити з тої сторони. Так як город йде в наклон сюди, там хорошо стояти коло стілажа, тут вже ти як виставляєш ці всі речі, нічого не видно. Будемо переробляти. Зараз я його хочу забрати ось сюди. Треба якось ці дошки зберегти, тому що, щоб зробити такий стілаж, цей ж він аж туди був, то трошечки на дошки пішло бабла, я вам скажу, тут нормально почти куб досок. Ось ця штука знімається Швидко, тому що воно на гачках. Лишиться ось ця помідора. Розкажу в цьому відосі. Ось ці пасинки тільки залишаться. Одна ось цього вішалка і ось це стілаж. А може ще навіть оці по, ці дошки я закину наверх цього стілажа, тому що, як ви бачите, не бачите, чи повірте на слово, вони рівнесенькі. Нема покручених досок, а якщо я їх кину зараз сюди, його може скрутити. Ось я одну вже запхав, щоб вона полежала тут місяць, два, три, чотири, ну пару місяців полежати треба. Її може перекрутити, тоді я закину назад, буде якась фігня повна. То можливо я ще її навіть їх сюди закину назад. Ось, і значить зараз ставлю сюди вертушку. Поливається вся площа. Вся площа полиється, ну буду переставляти. І, значить, завтра мотоблоком залітаю сюди. А, спочатку, давайте вже ж почнемо спочатку. Спочатку зараз сюди всиплю нітромофоски, у мене там є. Нітромофосочки сипну, ставлю вертушку, поливається, завтра вже мотоблоком лупану. Але в цьому році вже сюди потрібно буде десь купити перегною. Якщо буде можливість десь купити, це обов'язково на всі теплиці треба завести. Ось і двісті метрів шланги лежало на стілажові, це ми в басейні воду гріли. Класна штука, я вам скажу, кипяток тік реально. І що, значить, і ось це теж добро поки залишиться, воно тут заважати не буде. Грубку теж поки дергати не будемо, тому що вдруг пекінка буде тут рости, буде ще холодно, то можна буде що зробити? Правильно. Ви все правильно подумали. І ось ці кущі лишаються. Ну, ось така, коротше, справа, здоровецька теплиця, правда, не спорю. Стілаж переробимо ось так, буде, напевно, два стілажа, один. І ось тут десь другий туди. Один і другий десь ось так. З проходом на двері, тому що стілажі це дуже хороша штука, їх треба. Тут буде проходик і буде два стілажа ще сюди, до краю і до краю. Дві плівки, можливо, я буду робити тільки понизу. Не сподобалося мені в цьому році, що це з весною робив, ну не з плівки, я звичайно робив з цього агроволокна. Бік затуляв тоді, коли було дуже холодно. То я вам скажу, що коли сходило сонце, не було тут тепло так, як коли воно прямо лучами б'є сюди. І від волокна трошки тінь була. Можливо, від плівки буде краще. Ось такі, коротше, справи. Значить, зараз дошки забираю, сиплю добриво, поливалку включаю і все. Степан Степановича з'їли, дивіться відос. Дивіться відос. Ці, як вони звуться, перці. Це перець Богдан. Перець Богдан, який ріс в теплиці. Дивіться, який аж. Який ріс тут в теплиці, слимак погриз у рот.
Який ріст теплиці попід краї. Е, В певний свій час ми звідти дьорнули щось трошки поїсти, щось і продати я звідти продав. І під цією стороною, так як ви от бачили. Але е, погана ця тема, коротше, це ж теплиця. Це я вже ось тут стою, головою впираюся в цю, бачите зараз. Е, тоді огірок садили, ми садимо аж по саме цей край огірок. То огірок якось так плівся сюди, був проходик і так далі росло. Якщо зараз тут посадити огірок, проходик, значить з цією, з цією темою треба якось здвигатися. Коротше. Якщо туди здвинутися, тут не виходить. Коротше, все одне за друге чіпляється. І виходить так, що два рядки, один рядок, і тут а, типа проходик, ну пригинається головою, і площа, яка певний час вона стоїть без діла. Її ще можна обробити, але коли вже оце ж помідори заросли високі, пройти неможливо, бур'ян заріс, прорвати не можна. І коротше, така тема виходить. А щоб теплиця була з прямим кутом, хоча б метр п'ятдесят, а тоді вже арка, е, зовсім друга картина була б. Приліз аж сюди, бляха-муха. Видно його. Ті так, коротше, все, побажаю вам хай щастить, бо ще є справи. Сонце сідає на Вінниччині, дивіться, як красиво. А звук цієї собаки, це ж означає, що будуть приморозки, не забувайте про це.